Яка я опухша, це ужас. Як нам боротися з цими отеками? Суть в чому? Нам потрібна миска. Така бажано, щоб помістилася <laughs> ваша голова. Куди я її розлила? Дивіться, які в мене супер-пупер кльові. Що це? Салфетки. Ну, я їх ще не відкривала, тому що в мене є ще мої старі неприкольні. О. Я, кстати, в шоці. Сьогодні знову випав сніг на поріг. Кіт зліпив собі поріг, походу. Дивіться, оцей лайфхак з обличчям в холодну воду, дивіться, будьте обережні. Це, звісно, працює, але працює тільки на такій шкірі, як у мене. На жирнючій. Але, звісно, треба... Ой, а де застіжка? Хтось знає? Треба не забувати трошечки і про себе, да, как бы, ну, как бы, да. Тому дуже важливим етапом є розминати себе. Вот. Отут помнять. У мене, до речі, є. Щас вам покажу. Чекайте, я не зволожила губи. Я досі не використала цей перший шар. Бачите, оцей. А я вже хочу... А ви що, падаєте? Алло, не падайте. Коротше, а я вже хочу спробувати інший шар. Ну, що то... Ну може я вже до нього проколупалась трошки? Чи це... Ні, у мене, мабуть, галюни якісь просто. А чи ні? О, там щось світленьке, ребятки, я проколупалась! Ви бачите? О! Але тільки з одного боку, бачите, проколупалась, так що... Угу. Угу. Так залазь, що ти? У мене є отака штучка. Купувала її в Росмані. Кому інтересно, дуже сильно. Вот, коротше, мнемо себе, мнемо. По цим косточкам, поняли? Зверху і знизу, поняли? Отак. Розганяємо лімфу, так скажемо. Я знаю, що це треба робити з якимись олійками, маслами, але ну його нафіг, типу, я не очень хочу, не знаю. У мене ще така шкіра, ну, типу, якесь маслячко щас польєм, і все, і будуть прищі. Ні, ну, кстати, на тілі наче ні, але, ну, обличчя, да, але я боюся, що якщо я почну оліями мазатися, то <laughs> буде на тілі. Хоча Johnson's Baby я ж використовую. Знаєте таке, да? Олійку. Я, до речі, спочатку щось їм, щось п'ю, а потім чищу зуби. Тому що тоді, це, виходить, я проснулась, мені почистити зуби, помитися, побритися, ой, поїсти і знову почистити. Ну, та ну нафіг. Так, далі. <laughs> Упражнення, давайте будемо з котиком. Оп, потягуськи, потягуськи. Давай, котик, мені треба спину розмінати. Оп, оп, оп. Оп.
О! <laughs> Мені невропатолог ще у Сумах казав, що мені треба робити отак, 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 отак. Ну і все. Да, потім отак от в сторони. Вообще, коли я лежала в лікарні через спину, да. Там було ЛФК, там було, що там, парафін, електро якась там стимуляція, чи щось таке. І там нам, типу, прям давали, поняли? Давали інструкцію, як, типу, треба прокачувати, так скажем, спину, щоб вона була. Ось, якщо у вас проблеми зі спиною, да, от, допустим, у вас там кіфоз або лордоз, да, чи якось так називається. Коротше, вообще така важлива штука і важлива, якби, деталь — це те, що треба прокачувати спину, да, мишці спини, <coughs> щоб вони тримали вас, типу, ровненько. Поняли? Щоб не отак. <laughs> Ну, отак ми ходимо почти всі, отак, отак. Вот. А треба прокачувати, щоб, как би, вона сама себе тримала. Поняли? Да. Як ви думаєте, я роблю ці вправи? Звісно, ні. <laughs> Також якісь такі вправи там можна робити, ну це так. Лиш би розімняти щось. Ладно, пойдемте покормимо котика, а то він зараз просто здуріє. Котик! А де ти дівся? Чи? Кс-кс-кс. Ой, боже, обісралась, господи! Ти не в своєму уме, котик. А чого взагалі дзвонить домофон? До мене ніхто не мав приходити. Що це таке? Котик, страшно? Ладно. Котик, іди їсти. Котик. Ви... Ой, вже мало цього корма, йопта. Так, я не знаю, це теж Пуріна гурмет якийсь. І тепер найважливіший етап — це монтувати відео. Да, я буду монтувати на iPad, а не на ноутбуці. Ви спросите, чому? А я вам скажу, потому що там виникли проблеми з додатками, в яких монтувати. Я така, ну все, валіть нахрен. От і все. <coughs> Мені залишилося, я не знаю, скільки там. Там точно треба просто якби розрізати ще половину відео десь. Це, виходить, це ось відео, яке ви вже бачили, це ось останнє одне там відео, чи ні. Коротше, це монологи, вот. Треба музичку, треба музичку і треба обкладинку. Тядям, тядям, тядям. Ладно, буду монтувати. <laughs> 3:55 я дорізала. <laughs> Я дорізала. Да, мені залишилося додати музичку і зробити обкладинку. Все. Котик, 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 котик. Відео я сьогодні виставила, слава Богу. Це оці ось монолізи, які вийшли ось. Коротше, ОАО. Під минулим влогом мені написали: о боже, так швидко закінчилося відео, таке коротеньке. Я поясню, чому я це зробила, тому що, поспілкувавшись з чатом GPT, він сказав, що для Ютубу дуже важливе утримання, а утримання в мене, ну, доволі низьке. Типу, він сказав, що має бути від там 40%, типу 40, 50, 60, це все, це Пушечка. У мене було на багатьох відео навіть менше 30, щоб ви розуміли. Ну, типу, я дебіл, виходить, вообще. Коли я зробила оце ось відео коротше, да, типу минулий влог, він там щось був на 15 чи 14 хвилин, утримання трошки вище стало. Поки ж, наверное, вони побудуть не такими довгими, тому що, ну, а що мені ще робити? Треба ж як-то, да, бустить канал, не знаю. Ще моя камера, вона так випендрюється, мені хочеться її просто олупашить отак. Ой. Я не хотіла це робити буквально. Я не можу, я не знаю, як налаштовувати камери вообще. Може, хтось розбирається в цьому хоч трошки. Ось, якщо що, у мене Sony ZV-1. Може, у вас теж є, або ви знаєте, що з нею робити. Робити. Боже, яке в мене блистюче обличчя. Коротше, я нафарбувалася, але я не знаю, чи я хочу фарбувати вії, я не знаю. Щось мені останнім часом якось вони напрягають, коли вони нафарбовані, я не знаю чого. А ще я хотіла, знаєте, зробити стрілочку, але, типу, ну, всі ж намагаються її отак от зробити. Ну, отак от, отак от, щоб був супер-пупер ліфтинг ефект. Але я не знаю, чи це у мене навіщо века? Века. Я не знаю, як це назвати, біжить. Ну, ви поняли, типу, от чи отак, чи ні, чи норм все, але, блін, ну навіщо віка, навірно, воно якесь, типу, отак прям. А може ні? Я не знаю. Ну, коротше, ви бачите, що у мене, как би, стрілочка сюди не вийде, тому що у мене дуже довга оця ось полоска згибу. Що я несу? Скажіть мені, будь ласка, про що я взагалі говорю, що я маю на увазі? Я сама не розумію. Ну, ви бачите, да? То есть, коли стрілочку, тобто рисують, де? Чи мені показати? Давайте оце. Коли стрілочку рисують, да? Бачите? Отак, отак. Тут у мене изгиб, то есть воно буде, ну, що попало. Я хотіла спробувати, типу, знаєте, дуже часто, що айдолам, що просто, ну, якимось зіркам, да, у кого не отака повіка тут, а отаку. Малюють, коротше, трошечки внизу так от стрілочку. Я не знаю, хотіла спробувати, але щось мені впадло. Я не знаю, чому всі мої рекомендації в Дімі Коляденка. Пісні Діма Коляденка. Фотографії Діма Коляденка. Просто в самому Дімі Коляденка, який там щось для Комфі зробив рекламу, щось таке. Ну, єдине, що я робила з віями, це їх просто підкрутила. Кстати, бачите консилер? А ну подивіться. Подивіться, це норм чи не норм? Я не знаю. Консилер, який я зараз купила, ось новенький використовую. Це, коротше, ось такий від Elf. А зачем я це вообще розповідала? Хтось знає? А, припудритися треба. Подожди, спочатку ми пшикаємо цим, потім ми пудримося, правильно? Правильно. Я буду наносити чи ні? Ні, не хочу. Ну, може, потім, конечно, додумаю, але ні. А, я боюсь, подожди. Страшно. Чуть-чуть. О, на що я це вдихнула? Щас воно підсохне, щас воно підсохне. Мені ще треба гель для брів новий подивитися, але я не знаю, який я хочу вообще. Бо вже у мене якісь одноремонти роблять сусіди, вони мене вже заколебали, якщо чесно. Можна я прийду їм зроблю ремонт, щоб він уже в них закінчився, ну, типу.
Мяу. І так, любі друзі, я зараз здурію, тому що мені треба розібрати. Тут, як ми бачимо, да? Одна штучка, інша штучка, ще одна і ще одна найбільша. Я ніколи, здається, тут не перебирала. Хоча, можливо, я не пам'ятаю. Але в чому прикол? Мені треба перебрати вообще все бажано, всі оці ось. Але я цього сьогодні робити не буду, тому що, по-перше, зараз вже 8 година. Зараз вже 8 година. І сюди я не хочу залазити, тому що там вообще, ну, типу, трендець, в якому я дуже довго не хожу, але там є й домашній одяг, я не хочу туди поки що залазити. Тут в мене ліки і просто якийсь прикол, там, типу, якісь блокноти, щось іще, типу, ну, просто, я не знаю, фотографії з полароїда. <laughs> Буквально. Ібупрофен, добрий вечір. Блокнот. Ой, там щось з нього випало, чи що? А, ні. Ну що таке? Ну що таке? Ну що таке? Ну що таке? Тут у мене underwear. Ну це ми з вами перебирати не будемо, і тим паче я тут недавно перебирала. Слава Богу, хоч десь. Оце інтересно. Тут просто одяг. Уже тут що це? Що це? Де це? Котик! Я думаю, тут все просто треба достати спочатку, а потім вже складати. Я не хочу цього робити. Окей, перша. Футболочка, це нова футболочка, я в ній ні разу не ходила, я навіть її ще не приміряла. Це футболочка від Puma, Puma. Напишіть мені, будь ласка. <laughs> Ладно, я не знаю, мені одразу складати речі чи потім. Я не знаю, давайте ще одну складати. Ви що, ви що, ви що? Бо потім це буде треш. Навірно. Я не знаю. Як скласти так футболку, щоб вона нормально лежала, я не знаю. Чіпі-чіпі, чапа-чапа. Ой, ну вообще, як в магазині, боже мой. Я не хочу туди дивитися. Оу, є! Не дивіться, що воно все пом'яте. Ну, как бы, ну да. А як ви думали, речі лежать? Тим паче, коли вони отак от накидані. <laughs> Ладно, футболочка. Я люблю Париж. Ніколи не була в Парижі, але слава Богу, я його люблю. А, так пом'яті речі, да, пом'яті речі, тому що у мене в хаті вологість <laughs> просто. Вам краще не знати, яка в мене тут вологість. Ну, тут можна плавати. О, а я не поняла. А чого вона така? Ви бачите цю жовтизну? Подождіть. Чого вона така жовта? Йоперний театр. Це білий топ. Кстати, я не знаю, як мені так пощастило, це був мій улюблений топ в якомусь там періоді життя. І, коротше, я якось їхала в машині, дуже мені хотілося хот-дог. Я, коротше, така їм хот-дог, свій любименький, маленький, хорошенький хот-дог. І горчицей капаю собі сюди. Я пам'ятаю, що це було тут, не тут, не тут, це було тут. І як ви бачите, і сліду не залишилось. Йой, вообще, як так получилось? Я вам чесно кажу. Хто пише? Футболочка.
Вау! Next. О, це моя теж улюблена футболочка. Я в ній навіть в Берліні була. Подивіться влог з Берліну, будь ласка, да? Що ви не дивились? А є навіть влог з Берліну. Боже, як мені було стрьомно, німецьку не знаю, нічого не знаю, але приїхала до подружечки. <laughs> Ну, чого би ні. Як я ненавиджу білі речі за те, що вони дуже сильно. У них завжди з'являється цей жовтенький подтон. Йоперний театр. Оця ось. Вона така прикольна, вона така класна, вона ще така, знаєте, наче полупрозора, якщо бачите мене чи ні, ви мене бачите чи ні. Я не знаю, чи ви мене бачите чи ні. О боже, яка вона пом'ята теж, господи. О боже, ця кофта зі Страдіваріуса просто ужаснішого качества. Я в ній один раз тільки на вулицю вийшла, типу, я її купувала як набор, там, типу, була юбка і от це ось кофточка на день народження. Ото один раз я вдягнула на день народження, і все, більше ніколи. Я не можу це носити, це ужас якийсь. Худі, я не знаю, чи це худі, чи ні, як це правильно. Це таке топ худі. То, ну, воно, типу, коротше, не дуже довге, поняли? Це ж, я не знаю, як правильно це бренд, ну це якийсь бренд. Що це таке? А, хі-хі-хі-хі-хі-хі. Це, коротше, мені присилала Delivery Flex. Блін, я не знаю, я правильно взагалі називаю її, якби, нікнейм? Інтересно, їй подобається, що її, ну, типу, на нікнейм називають, а не на ім'я. Ну, я не знаю. Ну вот, коротше, у неї там виходила колись така, типу, колекція, не знаю. Шорти і ось така футболочка. Подожди. Коротше, вона тут з бантиками, вся така обв'язана. Дуже прикольно. Я, кстати, в ній літом ходила. Це, наверное, шортики від неї. Я бачу тут зразу і шортики. Кстати, дивіться, навіть є ця бірочка «Депутат». Ви бачите, депутат вообще. Це смех повний. Я вам чесно кажу, смех повний. Лайк. Ставимо лайк. Це сукня чорна з H&M. Якість теж прикольна. Мені подобається, що воно тянеться, ти його тільки вистираєш, воно знову втягнулось. Прикольно, вообще класне. Що це? Це теж клас, це вообще класна футболка. Я її в Бершки брала в минулому році. У неї якість просто така ніжнятинка, але, звісно, жарковата для літа, але ну таке прикольне. І що ви думаєте, в перший же день я вийшла, знову ж таки, я щось з'їла і воно на мене капнуло. Але тут такі ще красиві рюшечки. Боже. Свої, що тут ще таке? А, <laughs> футболка з Титаніком. А що вона тут? Я как бы в ній особо не хожу на вулицю, ну от Титанік такий. О, це такий бодік. Бачите, у мене тут така спинка, але я так ніколи не хожу, тому що, ну, не надо так, не надо вообще на мене дивитися, ви шо? О, це мої любимі футболочки також, по-моєму, з H&M, якщо я не помиляюсь. Мені подобається, що вони такі полупрозорі, але, блін, світла ще якось тримається, але ця так дуже сильно покашлатилась, тим паче от этого. Від одної такої зіпки сірої. Боже, як вона покашлатилась від неї, це ужас. Я не знаю. Да, отак, да, отак. І що, з детського цього відділу H&M. Да, отак от. Прикольна якість. Вот і все. Сукня теж, по-моєму, з H&M. Ніколи в ній не ходила на вулицю, якщо чесно. Рисковано, так скажем, рисковано. <laughs> Така сама сукня, тільки сіра, як і чорна. Юбка, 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 юбка. Ще з Бершки. Футболочка.
О, він такий маленький вообще, в ньому так, знаєте, наче все здавлює просто зсередини. Треба було брати, наверное, не що це у нас? XS, наверное, треба було хоча б S брати. Так, тепер, а ні, тут ще одна кофточка є. Зараз у нас будуть починатися ці штанишки, всяке таке. Так, це льняні, да, це ж льон, чи що? Штани. Ой, це з H&M, я думала, я з Бершки. Тому що я в Бершки, пам'ятала, міряла це його. Шортики, це H&M. Ганяю в них уже декілька років, кстати, да. Далі джинси, це Levi's. Бо Levi's це взагалі супер. Це я не знаю, я хочу собі всі джинси від Levi's. О, це також мої улюблені, це від Бершки такі карго штани, да, чи... Класні, теж мені вони подобаються, не знаю, люблю їх. Але у них оця ось штучка розвалилась трошки в мене, мені дуже шкода. Вона так прикольно тримала за талію, вообще шикарно. Тепер не тримала ні хрена. Класичні штанішки, отакі парашути здоровенні, здоровенні, як у діда якогось. Але теж прикольно тримаються, так скажемо, на талії. Отут, отут. Спускаються красивенько і все, і вообще шикарно. Але теж не дуже часто не ходжу. Йой, а що це? А, у мене ще, я вообще про них забула. Є ще такі парашути, поняли? Я колись у Розе такі побачила, я така думаю, треба дуже сильно. О боже, вони так пом'ялись. Короче, дуже прикольні, кстати, були колись. Це юбка, це бершка, юбка, юбка. Та-та-та. Теж, кстати, прикольно. Моє найулюбленіше в цій юбці це те, що тут є шорти. Ребят, якщо юбка без шортів, я її не буду брати, чесно. Ну, типу, це бессмысленно. Або, типу, докуплять отдельно під неї шорти, тому що, ну, понимаете, да? Колготи білі, ось такі, тільки вони біленькі, ось такі колготи. А, ще така є юбка. Я в ній в школу ходила, блін, прикольно. Ап, ап. О боже, ще в мене є давнішні такі джинси, но їх, мабуть, треба кудись переложити. Я їх дуже обожнювала в свій час. Вони такі прикольні були. Блін, тепер треба це складати, я не можу. Я не можу, як мені це все скласти? Це дуже складно. Так, ну все, тут тепер наче більш-менш чисто, більш-менш нормально, понятно, що тут к чому, тут у нас штанишки, там то, там все, тут футболочки, бла-бла-бла. Да, вот, з цим наче ми закінчили. Тут у мене ще залишилось те, що я вже навряд буду носити. Тут теж те, що не дуже часто ношу. Вот. Вообще, точніше не ношу, я б сказала, це точно не ношу, це не ношу. Це один раз вдягала, це дуже давно носила. Десь треба буде це організувати, не знаю куди, бо вже ніхто, нічого нікуди не влазить. Вот, зато тут, слава Богу, більш-менш. Тепер можна закривати його навіть нормально, воно закриється. Вау. Спойлер, да? Ми ж хочемо далі все поприбирати, да? Спойлер. Одне питання, як ви думаєте, що я тільки що робила? Я знімала контент для інсти з оцим ось консилером. Якщо хочете подивитися, подивіться в інсті. От і все.
Коротше, є велике прохання до всіх людей на цьому світі. Будь ласка, нагадайте мені, що мені треба другий акумулятор для камери, тому що це тримається буквально 8 секунд. Також мені треба ще одне світло. Бажано, звісно, не одне, штуки ще 2-3, як мінімум. Тому що, коротше, як вам пояснити? Оце, коли відео знімаєш, да, світла дуже не вистачає. Допустим, оце у мене є дзеркало, да, оце пі-пі-пі. Воно, в принципі, прикольно, але воно, понімаєте, світить, ну, буквально отак, і це дебілізм. Ну, типу, це взагалі неправильне освітлення для вашого обличчя. В принципі, зробити макіяж отак, сидячи перед цим зеркалом, можна. Знімати це невозможно, тому що тоді воно, виходить, якось по-дебільному світить. Це не отак прямо світить світло, да? Тобто, оце, ось, допустим, вся ця панелька отак світло. Ні, вона ж отак, поняла? По кругу тут ніхрена немає. Тобто, отута і отута дуже темно. Дуже темно, створюються придурочні якісь дебільні тіні, в принципі, більш-менш, типу, зверху це хороше, що воно світлить. Оце по бокам дуже тупі, дуже тупі тіні, поняли? Навіть з тим, що в мене є аудиторія, в мене є постійний, типу, ну, постійний <laughs> запрос на зйомку, так скажемо. Типу, це регулярно, це робота, в общем, як би вам так сказати. У мене, до речі, дуже часто питають, а ким ти працюєш? Як би я могла, зараз я приблизно десь 2 відео в YouTube виставляю, да? На місяць, хотів сказати, на тиждень. Як ви думаєте, з оцим всім, де б я ще могла працювати? Ну, я б чокнулась, я б цього всього не встигла, типу. Тим паче, що все-все-все я роблю сама. Все, абсолютно все. Вообще ніде нікого нема. Я тільки менеджерка, ладно. От і все. І то ви бачите, що з тим, що я постійно, регулярно, кожен день я щось роблю, у мене немає крутяцьких штативів, які отак, отак викручуються, отак от стоять, їх можна отак, отак. Мене дивують люди, які, не починавши навіть нічого знімати, типу такі, у мене є ідея робити там щось, і одразу ж все скуповують. Не надо, не надо, не робіть цього, пожалуйста, вам вистачить вашого телефона. Так що спочатку треба якусь базу мати, вміти розмовляти трошечки, щось показувати, щось, не знаю, вміти виставляти навіть світло, коли у вас немає <laughs> світла. Понімаєте, да? Типу, оцих ламп всяких крутецьких треба спочатку так вміти. Тому що коли ви вже купите такі камери, таке освітлення, такі штативи, вам буде настільки ізічно, ви вже такі, господи, та це полегшення життя. А так вам сразу все є, ви, що ви з цим зробите? А якщо не залетить, якщо ви зрозумієте, от почнете знімати відео і такі, фу, що тоді з цим робити? Будь ласка, спочатку пробуємо. Да, робимо штативи з усіх отак от книжечок, з усього. Це, ну так воно робиться. Що це за зараз був такий коуч немножко? А це к чому вообще? А, к тому що пока, ребята, пока, пока. Відео закінчиться. Відео закінчиться, пока. Пока, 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 пока. Пока. Удачі. Поставте лайк. Напишіть коментар більше 12 слів. Підпишіться. І поставте лайк. І підпишіться, кстати, да. І да. Щоб всі відео дивилися до кінця. Від початку до кінця. Так, від початку до кінця. Подивилися і все. Що вам сложно? Що вам сложно? До майбутнього відео. Пока.